Усім привіт! В цьому відео хочу з вами поговорити стосовно догляду за орхідеями. Покажу, які препарати у нас є і які вам допоможуть досягти максимально чудових результатів по догляду, щоб ваша орхідеєчка довго квітла, щоб вона була доглянута, здорова і приносила вам тільки задоволення і тільки гарний настрій. Тому залишайтеся з нами і переглядайте це відео. У нас в наявності є самі дієві препарати, які допоможуть вам у догляді за вашою квітулечкою, щоб вона вам приносила тільки задоволення. Також є кора і мох. А зараз я розповім про кожен з цих препаратів, для чого вони потрібні і на яких стадіях розвитку їх можна використовувати. Одним з головних правил якісної посадки та здорової орхідеї це є якісний ґрунт. У нас в наявності є кора торгової марки Орхіата, фракція дванадцять-вісімнадцять міліметрів. Дуже класно себе показала, вона є найкращою для орхідеючок. Ось такий пакет, тут фасовочка йде два літра, ціна його двісті гривень. Для замовлення будь-якого з препаратів можете звернутися до нас в особисті повідомлення на Viber або в Instagram. Далі отримали ось таку ще дуже класну кору, це пінія, тут фракція трішки крупніша, п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, теж фасовка йде по два літра, ціна такого пакетика сто сімдесят гривень. І завжди в наявності у нас є живий мох сфагнум, його ціна п'ятдесят гривень. Фасовочка теж ось в таких двохлітрових пакетах, гарно набиті. Теж, якщо потрібно, будь ласка, звертайтеся, використовуйте тільки якісні матеріали для посадки. Також у нас в наявності є дуже класне та дієве добриво торгової марки Peters. Маємо три формули: це бутонізація, укорінення і комплексне. А, такі ось пакетики, тут іде фасовочка по сто грамів, ціна сімдесят гривень. Це добриво, знаєте, саме той случай, коли хочеться про нього розповідати просто вічність. Воно набрало дуже велику кількість позитивних відгуків і тільки позитивних. Дуже добре себе показало в домашньому догляді, і я хочу вам показати ті орхідеї, які у нас вдома отримували догляд з цими добривами і як вони себе почувають. І так, погляньте, це просто неймовірна краса. Саме ця орхідеєчка отримала один раз полив з добривом укорінення від торгової марки Peters і два полива з добривом бутонізація. Подивіться на це шикарне коріння, в яку активну фазу воно вступило. Ми бачимо, саме ця орхідеєчка має, бачите, дві рослиночки, вона з діткою. Дітка нам дала вже ось квітконосик. Незабаром вона заквітне, дивіться. І сьогодні помітила ось там під листочком, що лізе ще один квітконос у основної рослини. Це просто шикарний результат, дуже вам рекомендую. І ще раз, добриво від торгової марки Peters, бутонізація.
І укорінення. Укорінення дало нам гарний результат, щоб пробудити коріння. І бутонізація дала нам гарний результат, щоб пробудити новенькі квітконоси. Ми його будемо, ним будемо поливати орхідеєчки до того моменту, поки почнуть вже зав'язуватися бутони. У момент цвітіння ці добрива ми не використовуємо, бо це як-не-як є стимулятори росту, і вони можуть, орхідеєчки по-різному відреагувати, найчастіше як стрес, можуть скинути бутони. Тому використовуємо тільки ті орхідеї, на тих орхідеях, які наразі не квітнуть, як приклад цієї. Ця шикарна орхідея теж отримувала полив з добривом від торгової марки Петерс «Бутонізація». Випустила нам одночасно два квітконоса, і ми чекаємо на її домашнє цвітіння. Пробуджує ріст коріння, подивіться, вони розкуклились і вступають в активну фазу росту. Ну скажіть, це просто ідеальний результат. Ця орхідеєчка в домашньому догляді теж отримувала добриво від торгової марки Петерс «Бутонізація». Випустила нам два квітконоса, чекаємо теж на її домашнє цвітіння. Подивіться, які вони шикарні, коріння пішло в активну фазу росту. Результат просто вау! І хочу показати вам ще одну теж в домашньому догляді. І так само вона випустила два квітконоса, погляньте. Це просто, ну, найкращий результат. Коріння вступає теж в активну фазу росту. І хочу вам наголосити, що саме коли коріння йде в активну фазу росту, це рахується найблагоприємнішим періодом для пересадки орхідеї. І ще в цей момент вона повинна не квітнути. На прикладі цієї вона випустила квітконоси, вона готова до цвітіння. Ми її чіпати не будемо до тих пір, поки вона не відцвіте. Ще хочу з вами поговорити про орхідеї з точки росту. Подивіться, ми маємо в домашній колекції ось таку шикарну орхідею сорту Магдалена. Вона була придбана з точкою росту, вона відквітла. Після відцвітання ми її зрізали до сплячих почечок. Бачите, вона квітла одночасно на три квітконоса. Після відцвітання у неї був, можливо, десь близько місяця состояння покоя, тобто вона не цвіла і не вступала в активну фазу росту. Після, ми бачимо, вона видала нам шикарну діточку. І ось нещодавно вона пробудила нам сплячі почечки, і ми чекаємо на її домашнє цвітіння. Сьогодні помітила, що ще на одному квітконосі вона теж пробуджує почечку. Тому квітнути вона буде, вона нам дає діточку, і в результаті ми отримаємо дві рослиночки. Тому не бійтеся точку росту. Навпаки, ви знаєте, навіть цікаво спостерігати за такими гарними екземплярами. Ну, наприклад, я отримую задоволення від таких ось екземплярів, спостерігати, як народжується новенька орхідея. Другий випадок – це орхідея від парфумованої фабрики. Вона була з пошкодженою точкою росту. Бачите, там теж був квітконос в точці росту. Через деякий час вона нам випустила шикарну дітку. Подивіться, просто дітка неймовірна. Це листочок, він такої форми, це ще поки що не квітконос. Ну, скажіть, це просто результат, просто вау. Тому, наголошую вам, не бійтеся, придбайте собі орхідею з точки росту і спостерігайте за новим життям.
Для стимуляції росту зеленої маси та коріння хочу вам порадити дуже дієвий препарат аш бі сто один. Він вартує сто п'ятдесят гривень, тут всередині йде малесенька бутилочка, фасовочка по шість мілілітрів. Як його використовувати? Розбавляємо одну-дві каплі на літр води. Водичка повинна бути кімнатної температури, або фільтрована, або відстояна, не холодна, не з-під крану. Розбавляємо одну-дві капельки і цією водичкою можемо проводити оприскування поверх листочків або занурювати звичайним методом проливання або е, замочуванням. Якщо це метод замочування, ми занурюємо орхідейку на одну треть горщика і даємо їй напитися близько півгодинки. Зайву водичку ми зливаємо. Якщо по листочку, то пройшлись, почекайте півгодинки, якщо бачите, що десь в пазухах затрималась водичка, візьміть сухеньку серветочку і повитирайте, щоб в пазухах не застоялась водичка, щоб не було зайвої вологи. Також прикріплю вам фотографії орхідейки з власного досвіду, з власного догляду, які я наростила коріння саме за допомогою цього препарату. Це один з найкращих і я вам його дуже рекомендую. Маємо в наявності теж дуже дієвий препарат Мегафол. Це йде біостимулятор росту та подолання стресових станів. Ним ми обробляємо орхідеєчку по листочку. Розход іде два з половиною мілілітра на один літр води, тільки по листу, не замочуємо. Його вартість сімдесят гривень за ось таку бутилочку, фасовочка по п'ятдесят мілілітрів. В яких випадках ми його використовуємо? Наприклад, після пересадки, наприклад, якщо це у вас реанімашка, яка не йде в активний ріст, ви можете його комбінувати, робити бакову суміш з добривом і обробляти її по листу. Таким чином орхідеєчка пробудеться, подолає стресовий стан і піде в активний ріст. Наприклад, ще можуть бути такі ситуації, коли орхідейка примерзла, наприклад, взимку, тобто вона отримала стрес після, наприклад, транспортировки, да, поки вона до вас доїхала, вона теж може стресувати, сушити бутони, і ви можете використовувати цей препарат. Не можна оприскувати орхідеї в період цвітіння і ті орхідеї, які наразі не квітнуть. Вони від цього не стресують, а навпаки долають стресовий стан. Хочу вас познайомити з препаратом Максим. Це фунгіцид, протруйник проти кореневої гнилі, один з найкращих. Фасовочка йде по тридцять мілілітрів, ціна сто двадцять гривень. Дивіться, покажу на прикладі орхідеї, наприклад, якщо ви столкнулися з такою ситуацією, що у неї гниле коріння. Розбавляємо тут, бачите, по інструкції два мілілітри на один літр води. І методом занурення, замочування на одну треть в горщик ось так занурили і дали настоятися двадцять хвилин. Цього достатньо. Орхідеєчка напоїлася, препарат працює місцево. Якщо ви замочуєте коріння, він працює саме на коріння. Якщо, наприклад, трапилась така ситуація, що гнила шия, ви все гниле зачищаєте, все чорне, все м'яке, ці ткані, які розрушаються до живого. Можете там скальпелем, ножничками, чим вам ножиком, чим вам зручно. І цим препаратом ось так акуратненько загоїли раночку. Тоді воно працює саме в місці ураження і бореться з цією гниллю.
Бувають такі випадки, наприклад, ну, наприклад, да, там примерз листочок, і вам потрібно його зрізати. Зрізаєте край, можете замацати теж зрізний край Максимом. Наприклад, якщо ще така ситуація, що вам, наприклад, ну, ви зрізали квітконос, теж край можете обробити Максимом. Це не обов'язково, але як варіант ви можете його прижечь цим препаратом. Ось такий дуже гарний та дієвий протруйник від кореневої гнилі. Ще один з найдієвіших препаратів – це біплантол, це реаніматор. Він допомагає наростити коріння самим печальним орхідеєчкам. Навіть такі випадки, знаєте, бувають, коли точка росту ціла, але там лишилося два листочка, один листочок, але точка росту повинна бути в цьому випадку ціла. І ви можете такому листочку наростити коріння за допомогою саме цього препарату біплантол. Це реаніматор. Фасовочка є ось така, оригінальна бутилочка повна, тут іде сто грамів. Ціна чотириста двадцять гривень наразі. І як кому багато сто грамів, ми можемо ділити пополам. Ось така в наших бутилочках ціна двісті двадцять гривень за п'ятдесят мілілітрів. Як ми його використовуємо? Саме чистим препаратом ми можемо мастити шию хворій, не хворій, а саме орхідеї, які повинно, які потрібно наростити коріння. Якщо, наприклад, орхідея хвора, то вам потрібно спочатку зупинити гниль за допомогою Максима, а потім вже використовувати стимулятори для росту коріння. Можна мазати чисту шию, не бійтеся, вона не попече. Далі можна, наприклад, обробляти по листочку з расчота десять мілілітрів на один літр води. Але наголошую, що для обробки по листу, для оприскування одного літра це дуже багато. Один літр це, ну, плюс-мінус, щоб ви розуміли, вам вистачить десь на сорок орхідей. Ну, це мій мінімум, а то і більше. Орхідей на сорок, на п'ятдесят для обробки по листочку одного літра. Тому використовуйте сто грамів, наприклад, п'ятдесят грамів, якщо у вас пару орхідей потребують догляду і реанімації. А якщо орхідея має декілька корінчиків, вона саме вже в посадці, ви можете її замочувати коріннячко, тоді розход іде один мілілітр на один літр води. Якщо орхідея стоїть листками у воду, наприклад, так само цю водичку, в якій вона стоїть, ви розраховуєте з расчота один мілілітр на один літр води. Тиждень вона стоїть з додаванням цього препарату, наступний тиждень вона стоїть просто в чистій воді. І так далі. Чередуєте, через місяць-півтора ви вже бачите перші результати. І, як показує практика, через чотири місяці ваша орхідея готова вже до повної пересадки. Я фото вам прикріплю саме ось таких реанімашок. Дівчаткам довелось реанімірувати за допомогою такого препарату. Також рекомендую, воно є у нас в наявності, ви можете придбати. Також маємо в наявності гарну лінієчку препаратів від торгової марки «Жива земля». Наприклад, ось такий фітоцид, це біофунгіцид, протруйник від грибкових та бактеріальних хвороб. І Актаверм, це йде від шкідників. Ціна такого препарату сто гривень, фасовочка йде сто двадцять п'ять мілілітрів.
І Актаверм, фасовочка так само сто двадцять п'ять мілілітрів, ціна сто десять гривень. Хочу вам дуже-дуже рекомендувати всі свої новопридбані орхідеєчки обробляти. Наприклад, тільки ви її отримали додому, придбану орхідеєчку, обов'язково дотримуйтесь правил карантину. Два тижні вона повинна стояти окремо від вашої колекції. А ви повинні її оглянути на наявність хвороб та шкідників і обов'язково обробити при будь-яких обставин. Тому що десь якийсь жучок, там, я не знаю, тріпса може десь ховатися, ви її одразу не помітите, а потім вона розмножиться і накоїть вам багато біди. Тому краще візьміть, раз обробіть і все, і ви будете е, знати, що ваша орхідеєчка захищена. Значить, ось цей препарат фітоцид ми використовувати можемо як по листочку, так і по корінчику. Якщо по листочку розход іде чотири мілілітри на один літр води, якщо по корінчику ви будете замочувати методом занурювання, тоді йде розход три мілілітри на один літр води. Актаверм використовуємо тільки по листочку, тому що в составі є спирт, який може вам попекти коріння. Розход іде тридцять п'ять мілілітрів на, на один літр води. Цими двома препаратами ви можете робити бакову суміш. Не бійтеся, виробник дозволяє, вони разом сумісні. Тобто розбавляєте, там, наприклад, на сто грамів з розчота, да? На сто грамів розбавили, обробили там одну-дві новопридбаних орхідеєчки і все. Тому дуже всім рекомендую, гарно себе показати. Взагалі, Актаверм рахується одним з найкращим препаратом в боротьбі з шкідниками. Обробочка тільки по листочку, як я вже сказала, розход тридцять п'ять мілілітрів на літр води. Він дуже класно справляється з тріпсами, з білокрилками, з кліщами, з щитівкою, з мучнистим червецем, навіть з колорадським жуком. Дуже-дуже дієвий препарат. Значить, якщо ви столкнулися з такою ситуацією, що ви бачите шкідника, то ви обробляєте, робите чотири-шість обробки. Тобто дивитесь по інструкції. Дуже-дуже дієвий і найкращий препарат. Тим паче це біо, він не шкодить навколишньому середовищу і вашим тваринкам. Його навіть можна використовувати в приміщенні. Далі є таке класне добриво від живої землі, живе добриво для орхідей. Тут іде пів літра фасовочка, вартує воно у нас двісті гривень. Саме це добриво можна використовувати на всіх стадіях розвитку орхідеї. Наприклад, коли вона цвіте, вона вам тільки скаже дякую. І, наприклад, коли вона у состоянні покою, як деякі з цих орхідейочок, що вони наразі не квітнуть. Ви теж можете цим препаратом робити обробку. Значить, методом занурення, замочування тридцять п'ять мілілітрів на два літри води. Дуже гарно себе показало. По відгукам дівчаток, які його використовували минулого сезону, орхідеї, які отримували це добриво, які не отримували, дуже помітний результат. Саме з цим добривом вони цвіли довше, пишніше і плюс вони отримали профілактику від хвороб. Тому рекомендуємо, для замовлення пишіть нам особисті повідомлення.
І препарат MicoHelp – це триходерма в рідкій формі. Фасовочка йде по пів літра, вартує у нас двісті сорок гривень. А ми його використовуємо для профілактики від кореневої гнилі. Розход просто мінімальніший – півтора мілілітра на один літр води. Можете його додати в полив раз на два тижні. Орхідеєчка теж скаже вам дякую. Це триходерма гриб, вона, він корисний гриб, він з'їдає погані гриби. Наприклад, ви його заселяєте в свою орхідеєчку, полили, він там вже заселився, і якщо десь щось бачить погане, він його з'їдає. Він харчується саме поганими грибами. Тому теж не забувайте про додавання триходерми до, в полив своїх орхідеєчок, і вони будуть здорові, теж вам будуть вдячні. Все вам показала. Для замовлення пишіть нам в особисті повідомлення. Якщо це відео було вам корисне, прошу залиште, будь ласка, коментар під цим відео і залиште відгук про ці препарати, якими ви користувалися, і які маєте відгуки на власному досвіді стосовно будь-якого з цих препаратів. Всім дякую за увагу, підпишіться та слідкуйте за нашою сторінкою.